Від Проскурова до Хмельницького. Побачити, як виглядало наше місто понад сотню років тому, можна в музеї історії міста. Тут презентували виставку історичних листівок із зображенням архітектури та вулиць тогочасного Проскурова.
Це оригінальні листівки, і, звичайно, що і вік їхній солідний, тому що це дев'ятнадцяте століття. От. А потім буде в нас ще виставка вже пізніших листівок, і по так по історичних періодах буде представлена. Буде ще декілька циклів таких виставок.
Відтак у першу виставку увійшло близько двадцяти листівок. Усі вони унікальні. Шукали їх хмельницькі краєзнавці у колекціонерів з усієї України.
Вся Україна, ну, допомагала нам, допомагала нам збирати матеріал по тим листівкам. Колекціонери такий маленький мір, світ, що друг друга всі знають. От. Хмельничан, хмельничане допомагали, кияни давали, ну, качественні копії. І на основі цього вийшла у нас пару років назад книжка по, по листівкам.
Як виглядало місто на початку ХХ століття, можна побачити саме на поштових листівках, адже тоді ще люди не фотографували усе навколо, як сьогодні. Тепер такі краєвиди історичного Проскурова можна побачити у книзі хмельницьких краєзнавців.
Ми фактично не маємо зображень нашого міста не вісімнадцятого століття, не дев'ятнадцятого століття. І лише тільки коли з'явилася фотографія, а потім почали друкувати листівки, а це почалося з тисяча дев'ятсотого року, от, тобто саме початок двадцятого століття, тільки тоді з'явилася можливість, е, значить, сфотографувати, надрукувати, а зараз історики вивчають ті, скажімо так, фотокартки, фотолистівки саме як е, предмети, де можна чітко побачити, як виглядали будівлі, як одягалися люди, які події відбувалися.
Листівок, наприклад, Кам'янця-Подільського існує понад сотню, а от проскурівських вдалося знайти лише тридцять шість, тож пошуки тривають і надалі. На виставці представлені близько двох десятків таких поштових карток. Побачити їх можна у музеї історії міста Хмельницького до кінця грудня. Аліна Косарова, Володимир Паламар. Новини міста.